Так, Сирецький парк. Спробуємо спуститися у яр. 25 грудня сьогодні, 2024 рік. Різдво. То, мабуть, сьогодні на Різдво буде і поїзд буде працювати. Діток возити. Так, а ну-ка подивимося, зможу я тут спуститися. Начебто є. Стежка тут є. Ну, спробуємо тоді. А, поїхав поїзд з тієї сторони. Ах ти ж. Це ж треба таке. Так. Обдурив мене. Ох, а тут я, мабуть, на цій багнюці послизнусь. Бо тут щось не дуже. Мабуть. Ні. Так, зрозумів, ця затея не ок.